Ну що ж, товариші трудяги, всім добрий день. Е, Сьогодні трошки рубрики «Як там наші перепела, перепели, перепілки, перепілки». Е, як там перепілки наші поживають, е, чи живі, здорові, чи підросли. Підросли і виросли доволі непогано. Падіж був сумасшедший, вони слабі такі були. Ну, це була наша вина, е, бо ми трохи там із інкубатором були не розібралися, і тому трохи ми їх, ці яйця, чи не догріли, чи перегріли. Ну, в общем, трохи був такий собі збій. Але при тому трохи є фараона, трохи є техасця. Хто це бушує, поросята? І, ну і отак от. Щас зайдемо. Лакі, Макара, ну заспокою, хай не говкає там. І цей. Е, що я хочу сказати? По суті, ростуть вони бистро капець. Можеш так їх познімати трошечки, покажи, як вони, що вони. Я щас трошки попідстеляю тут бройлерам, щоб запаха не було.
Вичистили бройлер.
Та ну ні, ну сьогодні треба було в усіх порядок навести, бо, бо на базі теж ж роботи багато. Воно Б М В Д почали люди замовляти, їдуть місцеві тут, а у нас е, цей роблять просто комбікорм, так що то хочеться, щоб і дома порядок був, понімаєш? Ну при тому треба ж трохи й на роботу ходити. Ну все, пойдет. Трошечки да, по цей. Так, ну що, товариші трудяги, дивіться. Це у нас бройлер, який е, буде вирізатися. Це у нас ще партія доростає до перших чисел. І десь, я думаю, що другого квітня до ми почнемо. Що, може, вийдемо, хай трохи заспокоїться, да? Так, товариші трудяги, трохи виходили, бо я ж на, на, накидав цього силосану. Бомба, звісно. Я, я прям дуже полюбив цей препарат. У нас тепер його буде більше, чим, наприклад, йодокліна і кліносана. Так, що я хочу сказати? Сьогодні скільки їм? <laughs> Коротше, я б хотів би сказати, скільки їм, але я не знаю, бо ми не считали. Є великі, є середні, є отакені, яких уже скоро різати, і воно вже думає яйце нести, понімаєте? Ну, коротше, я вам так скажу, що е, перша партія в нас, звісно, була прольотна.
Хай несе.
Будемо заход робити на ще одну, но це буде...
Диви, стрибає там.
Та я, да, я ж це я сьогодні їх дражнив, оце роздай пригає. Е, будемо робити заход на ще одну партійку, візьмемо, заінкубіруємо. Ну, е, буде все це після того, як ми відінкубіруємо курей. Ми зараз зарядили Ломан White е, курочок, та тоді покажемо вам, в інкубатор зайдемо, покажемо, як, як, як заложили, все зробили. Тобто, е, уже Ця партія вже вроді би закладена, все нормально. Так що будемо надіятися тільки на Бога і на техніку, щоб усе працювало. Що я по цих скажу перепелок? Класна штука. Отакі от зробив тут, знаєте, лоточки, воно отак ось витягується. Вони сюди в туалет ходять, бачите? Хоп, сюди отак вставив. І вони, виходить, не сруть на нижніх. Ну, викидають корму, вони півтони просто, я не знаю.
Я думаю, що здоровий він.
Він здоровий. Ні, оце такі вони, оце такі є, вони матьорі, чук-чук-чук, починають кидати, розкидати його. Ну і, в общем, е, от, отак якось розцей, розкидаю, то нижній піддон, тут ще немає заселених. Е, нижній піддон я зробив. Тут ось бачите, скільки корму, це весь, який вони розсипають. Я, я їм отак роблю і кажу, доїдайте, падліці.
Їх можна до курей.
Да. Отак от. І я його просто-напросто вигрібаю і починаю це все діло сюди запихати. Е, я б цю клітку, виходить, взяв би, ну, як беушна, там в мене є знайомий, який е, займався перепелами, в нього одна така дома і одна в гаражі стояла. Він каже, хочу я її продати, то, коротше, отак от. І вона в мене й очутилася. Е, єдине, що я оце вже поробив, е, ну, считай, ці ж стелажі оці поробив, кормушки. Ну, кормушку я тоді її підніму, бо отут яйце должно сюди викочуватися. Таке воду хочу.
Мені низько.
Да, і їм <clears throat> низькувато, тож це так, поки що причепив, щоб уже вони десь там ходили. Повішав одну секцію води, але хочу там пропаяти, нормально зробити е, цю і перепелів десь ставити не тут. Їх більше всього, що десь до курей треба. Воно, вони корм просто той, що розкидають, кури з'їдять, що не буде переводитися, тоді буде хорошо.
Воно потепліше.
От і все. О, отака чотирьохярусна кліточка, е, доволі цікавенька, акуратненька, прикольна. Це в мене там дядь Женя робив, е, і вона йому просто типа без надобності. Але таку клітку можна купити, можете в інтернеті подивитися. Е, продаються готова клітка п'ять тисяч гривень, е, повністю укомплектована, усе. Е, оці штуки висять, вода підведена, пропаяно, е, стоїть бачок під воду, е, і оці, е, ці, ну поняли, да, піддони. Тобто ви просто поїхали, п'ять тисяч гривень віддали людині, забрали готову кліточку, поставили в себе і порядок. Так що, в общем, якось отак. Ну, а взагалі-то, по суті, можна і самому зробити це все. Ну, в мене не вистачало конкретно часу. Е, я не міг. Ну, то есть, я міг, ну, ну не міг. Отак от. Е, так що якось, якось отак. Все, товариші трудяги, зараз підемо ще, підемо до, до, до інкубатора, да.
Інкубатор.
Так, ось, товариші трудяги, заряджений інкубатор.
То вже Марина комусь дивись, тридцять яєць вже назбирала комусь. Йопер. Ну, кури несуть зараз непогано. Кури зараз почали оце перед Паскою гарно нести. Так, це у нас. Ну, оцей градусник у мене показує то тридцять сім, то тридцять вісім. Ну, а цей, виходить, зараз тридцять вісім стоїть. Температурка в нього. Е, получається, це в нас зараз три дня. Буде тридцять вісім, а потім скинемо на тридцять сім і вісім. Е, так що, в общем, отак от. Все, от, от зараз уже все. Вже як настроїли, то я вже бачу, що все воно працює так, як треба, без ніяких проблем. О. На, на, на цей раз, слава Богу, все хорошо. О. Е, інкубатор птаха. Е, він, виходить, у нас на сто тридцять яєць, но куряче яйце. Блін, може не відкривати. Не буду відкривати. Не, ну, не хочу, хорошо? Е, дивіться, курячих яєць, отаких от, звичайне яйце таке, що на інкубаційне, ну, щоб ви понімали, от там є більше яйця, є менше, да? То, ну, от, щоб ви розуміли, хай отаке от яйце, ось мої, моїй ладоні, от отаке, да? Е, виходить, що він на сто тридцять, але сто тридцять не вміщається. Е, ми оце сюди впхали рівно сто двадцять штук. Все. От е, враховуйте момент, що він розрахований на сто тридцять яєць, але е, чітко сюди ложиться сто двадцять яєць. От і все. Е, получилося в мене, як я вже роз, розклав сюди е, я, я, яйця, е, ну, боком вони отак от лежать, щоб ви понімали, да? І просто я маркером зробив отак полоску. По кожному отак раз, два, типа по кожному ряду полоску. Таким методом я приблизно понімаю, яке яйце котиться, яке не котиться. Ну, е, слідкуємо. От, наприклад, зараз хоп, ось бачите, рівно полосочка ось отут, а, а ось оця трошки збоку. Ну, наприклад, я там розраховую, ця на дві години, а ця на дванадцять годин. І от я прийду там через е, три-чотири години, коли буде переворот у нас, е, кожні дві години перевертає яйце. Якщо воно повернуте, все, значить все повертається. Якщо не повернуте, е, є вірогідність того, що, можливо, яйце треба буде поправити або просто повернути. Ну, це так. Ну, я ще нічого не робив, того що усе працює так, як треба. Ну і тут, бачите, калібровочний він трохи як нижче опуститься, десь сто тридцять сім, ну, тридцять сім, тридцять вісім. Коротше, все. Все показує нормально так, як треба. Так що е, треба було просто-напросто обновити, обнулити е, сам інкубатор. Ну, щас, щас працює. Буде, а там буде видно. Що лазиш? Де хазяйка? А? Що всі вся? Мари! Марин!
Марин! Щось хазяйка в нас пропала. Зробив, значить, каву, каву зробив, а її немає. На огороді, мабуть. Ти де? Десь балакає. Що там робиш? <laughs> Шо, шо? Що ти робиш? А? Наші кормільці. Що ти робиш?
Бач, твоє сідло працює.
Да? Ну тільки, звісно, наверху сюди, бач, нас, ну нормально, воно підсихає.
А я чистю.
Да?
Да.
Яйця не ніфіга собі. І дальше є. Чи ти вже за... О, і дальше, он диви. Тільки вимазують, да?
Та ну да, ну я сьогодні чистила.
Ніхера собі відро яєць. А? Чи це в тебе тут за, за, за два місяці?
За два дня.
За два дня це, да?
Да.
Ніхера собі. Скільки штук?
Даже більше, ну, там ще ж плюс в хаті.
І в хаті тридцять, да, отой лоток. Я тільки що показував лоток.
М.
А, о, які в нас годувальниці. Манюні, хороші.
<laughs> Треба ще те сідало винести.
Да, любенькі. А, до Пасхи нас цей золотом обсиплять. <laughs>
Нічого, в мене там на Пасху треба яєць багато.
Да, по місту тут заказали.
Паски пекти. У мене ж тепер великий цей міксер.
А, паски. А міксер, міксер. Да, міксер, конечно, бомба. Ну це, кстати, да, я тепер...
Там я казала, що, <laughs> я казала, що я не буду пекти, не прийдеться.
Я... Я тепер хоч не мішатиму те тісто. Десять год підряд я його мішав, ля.
Тепер можна на п'ять літрів молока, на шість, будемо їсти паску.
Да? Ось яке. Яйця відрами. О. Супер, скажи.
Спасибо вам.
<laughs> Знаєте, як було чудно, що в нас вісімдесят курей і ні одного яйця. <laughs> Люди, ну це анекдот. Це був реально анекдот. Та хвати, розкричались. Це був просто реально анекдот. вісімдесят курей і, блін, ні одного яйця. Ну от просто, я не знаю. Зробили, розробили оце зараз непоганий вроді би комбікорм. Ну, то есть Б М В Д у нас до цього ж то й було. Ну ми не годували їх тим Б М В Д. От реально, блін, мені так жалко було.
То що остатки завжди.
Да, всегда остатки по комбікорму якісь є, я ото висипаю, да і все. Це був, звісно, мій провтик. Людям я відправляю, я знаю, що в людей хороший результат, а я на них був такий злий, кажу, вони і так яєць не несуть. Ще зараз почнемо Б М В Д їм, коротше, давати, вони в нас, ну, ну, не будуть невигодні, да і все. Ну, а потім Микола розщедрився, ж почав же ж колотити комбікорм, і ми Б М В Д оце зараз робимо, і комбікорм мішаємо не на пшениці, а на висівки. Е, то результат, звісно, бомба. Вони в нас рознеслися за цей тиждень, да?
Та до.
Ну просто.
Це ж я вчора чотири десятки продала.
Ну, воно, по-перше, потепліло, по-друге, вони перелиняли, по-третє, вже ж трошки стабілізувалася і температура, і все, і тепленько. Ну і весна. Весна, і курей вісімдесят штук. <laughs> Да? Должно бути вісімдесят яєць у день, а вони скільки? Скільки це дали сьогодні?
Ну, штук тридцять.
Штук тридцять оце, да? Ну, все одно, бачите, результат, звісно, непоганий.
І ще ж до вечора на кінець.
Да. Що в нас тут, порядок?
Маніфіки сплять. Манюньки. То спить, це спить. І то спить. Дай я почухаю їх, дай. Хрукотітиме вже агресивна така.
Не надо.
Так я поняла, я їх, короче, за це я там колись ночі прийшов, а воно так прохладно, думаю, я їх отут закрию. Прикинь, вона отак як швирнула, їй оце треба спати і писком отуди дивитися до них. От все. От щоб вона бачила, що, що от вона їх должна.
Хватить ходить, пішли щось робить.
Не хочете. Та я вже не можу, вони такі красиві.
Пішли робить.
Ладно, йдемо щось робити. Все, товариші трудяги. Коротше, що по інкубатору будемо далі слідкувати. Я казав, що я його протестую е- <coughs> не один раз.
Не один.
Обов'язково ми заложимо і перепелів, заклади, заклали зараз і курей несучок.
І може й домашній заложимось.
Е, да, до речі, можна домашніх. Ну, це після Пасхи. До Пасхи немає смисла, після Пасхи вже тоді, якщо що, да, петухи у нас же ж там є.
Да. Так якраз.
Тільки, звісно ж, різнокаліберні петухи.
Яку різницю подивимося.
Чи хоча яка буде, буде чисто домашня, домашні настоящі курчата, да? От і все. Так що, в общем, якось так. Все. Супер. Відро яєць. Боже, погано, що я цей не їм яйця. Желудок не, не, не дозволяє, щось тоді стає желудок і все. Ну, вирощ.
Що та діти люблять, вони як утром мама яйця.
Ну да, да, да. Та ти ж я їх в дитинстві знаєш, скільки їв. Я, я, я над куркою сидів, поки вона яйця не знесе, бо я думав, все з голоду пропаду. Отак от. Е, ну, хорошо, що баба по сусідству жила. В неї завжди яйця були. Там пішов, взяв, типа, свої знесли, яка різниця, баба не пропаде. Так, ну що, все, товариші трудяги, пішли ми.
Диви, тебе он за агрегат щас.
Да, ми зараз будемо бризкати. Я, кстати, ж не бризкав, не бризкав.
Бо дощ.
Тоді дощ почався. Оце, слава Богу, розвиднилося. Е, то цей. Е, буду зараз іти дерева.
То нове відео.
Да. То то вже буде нове відео. Я вам тільки й кричу, що нове відео, нове відео, а відео на каналі не появляються. Що за Микола? Ну все, всім дякую. Давайте. Миру, здоров'я, добра, хай вас Бог береже. Хай Бог береже наші сім'ї, щоб завжди в нас було е, їсти на столі. <laughs> Да? Боже, відро яєць, це капець. Ну, як, відеречко, звісно, але ж непогане відеречко, правильно? Все, і, до речі, я каву зробив. Пішли пити каву. Ну, якось отак. Да, все тут, трудяги.
А що це таке?
А що це таке?
Я не
Ну, давайте так, вкратце я зараз покажу, що таке. У мене бус трохи підламався. Я вчора колдував над ним, колдував.
Сань, тобі привіт.
Да, якби, якби не ця матрюшка маленька, я би не знаю, форсунки мої на бусі. Це я буду їх чистить, мить, відправляти. Ой, які красиві, бачите? Да, хто шаре, що воно таке, то той знає, що їх витягти із буса було практично нереально, але я зміг. Ох, і матюхів в мене там було. Я взагалі не матюхаюсь, я взагалі віруюча людина. Ну, Ну, інколи, інколи треба, да.
Інколи.
Ну, хто ж їх придумав? Да? Ну, тож. Так що, в общем, буду чистити, мити. Е, що, що пройшло, е, бус е, год їздив, таке як компресії немає. Ну, не тяне він, ну, блін, повний привод. Там два і два, а?
Тяне не тяне, не тяне.
Ну да, він то тяне, то не тяне, тяне, то не тяне, то тут я вам зараз невеличке відео вже в кінці покажу, як, що, що случилося. А воно, виходить, під форсункою там такі прокладочки мідні є. І цю прокладочку пробило колечко, і почала форсунка кидати оцей весь гарь під клапанну оцю кришку, чи як воно там називається. І воно, виходить, це все діло було дуже давно. І виходить так, що е, трошки забивається, понімаєте, цією гарю під форсунку. Машина їде все, як, як ти що, як книжка пише. Е, а потім починає таке троїти, непонятки якісь. Я вже й казав, кажу, ну мені вона таке, як троїть. Ну я дуже не розбираюся в цих ділах. Ну, заметно було, що щось із нею не так. Так що, в общем, поліз учора.
Нема кому розібрати Стаса.
Да, нема кому, я, я ніколи в житті його не робив. Ну, вчора розібрав усе, півбуса там розкурочив. Ну, по суті, нема там нічого й важкого, проте просто треба тепер е, до порядку його довести, почистити їх, вимити хорошо, е, здам їх на стенд, вони провіряться, якщо треба буде, поміняються. Головне, що вони вилізли, бо є таке, що вони не, не знімаються, і тоді приходиться там і головку з мотора. Та, коротше, там, слава Богу, що вони знялись. Все, трудяги, поки що без буса. Ну, в мене весна, в мене завжди бус ламається. От по весні це, це вже як традиція. Я вже, я знаю, що от тільки весна, все, вже отак. Тож приходиться тепер маленькою цією комбікормом возити по чотири мішечка в день. Ну а що робить? Що мені по центру мішками на велосипеді, на велосипеді під раму?
Тачкою.
Чи, ну я не знаю. Ну красний ще можна бус, можна красним бусом. Ну там єврокуб стоїть, це його витягуй, затягуй. Коротше, куча проблем. То оцією пригнув бігом раз-два й на місці. Да. Так що жінкина машина – це машина-виручалка. Все, друзі, от тепер уже точно дякую. Бач, хорошо, що ти напомнила, зараз замочу їх і хай відкисають. Все, всім дякую, всім до побачення. Хай в нас все буде добре. А в нас обов'язково все буде добре, бо тільки ми так хочемо, правильно? Кожен як хоче, так і, і виходить. Все, головне самовнушення і віра в краще. Ех. Пока. До побачення. Це ж, сука, не. Що?